Якщо ви виключите мікрофон.
І Герману.
Шановні друзі, у мене в 19 годин прямий ефір по News One якраз на вашу тему. Тому я не можу його пропустити, тому що я просто зобов'язана розповісти і про вчорашні події, і про сьогоднішнє наше слухання, і про ті рішення, які ми прийняли. Що я хотіла би вам сказати, по-перше, наша спільна боротьба системна тільки починається. І вона буде вестися спільно нами всіма до того моменту, поки ми, так як ми говорили з вами, або не вирішимо питання, або не змінимо цю владу. Тому що далі, ну, скажімо, іти в такому форматі, що вам 10 років відвели до того, щоб вам щось повернути, або питання саме здохне, ну так ніхто не буде працювати. І тому це ні в якому випадку всі події вчора, це не були завершенням, це було тільки початком. І ми будемо йти з вами вперед. Із тих рішень, що ми сьогодні прийняли, це те, що фундаментально. Григорій Михайлович ініціює парламентські слухання, ми створюємо міжфракційне об'єднання, очолює Тарута. Наступне, ми продовжуємо слухання комітетські аж до парламентських слухань, а може і більше, для того, щоб ви мали площадку, куди ми можемо запросити всіх. І ми доб'ємося, щоб вони на ту площадку прийшли. І хочу сказати, що Григорій Михайлович тут голова комітету, а от ми з Георгієм Володимировичем просто звичайні члени цього комітету. Тому, а він ще заступник, вибачте, його понизили вранці. Да? Тому це, в принципі, та площадка, яка абсолютно до вас позитивна, і ми будемо робити все, щоб ви відчували цю позитивність. Наступне, ми з вами домовилися, що післязавтра, це п'ятниця, зразу визначаємо час 13:30, якщо вам зручно. Ми зустрічаємося 13:30.
13:30?
Ми зустрічаємося на Турівській, 13, ви знаєте, де це місце, для того, щоб спланувати наші позапарламентські наступні дії. Я просто прошу, щоб всі, хто зацікавлений, всі, хто хоче прийти, я запрошую, щоб ми спланували далі нашу систему взаємодії. Наступне, що є важливим, я прошу або на наступне наше засідання комітету, або післязавтра на нашу окрему зустріч. Принесіть всі законопроекти, які у вас є для внесення до Верховної Ради. Я прошу, ви маєте команди, ви маєте правові служби, юридичні служби. Дуже важливо, щоб ми отримали від вас законопроекти, щоб ваші пропозиції, які зараз лунають, зразу конвертувалися у внесені законопроекти і в наші вимоги, які потраплять в наш з вами ультиматум, який продовжить діяти. Крім того, я дуже вас прошу зробити те, про що ми також з вами домовлялися. У кого є правильно оформлені заяви про злочин, де є склад злочину, де є все, щоб, власне, документи подати, я також прошу або на наступне засідання комітету, або на нашу зустріч післязавтра принесіть ці заяви про злочин, ми піднімемо їх статус І внесемо, наприклад, від двох-трьох депутатів, це або в Генеральну прокуратуру, або в Національну поліцію, або в НАБУ. І будемо їх супроводжувати. І ще що я вас прошу. Будь ласка, ми з вами почнемо працювати на базі міжфракційного об'єднання так само, по тій же самій методиці, як в тимчасовій слідчій комісії. І тому було би дуже бажано, щоб ви сформували блок питань, тому що ми ж з вами будемо працювати. Всі засідання міжфракційні стосовно цього питання, вони будуть відбуватись разом з вами, всі. І будемо ми однією командою будемо рухати цю справу. Просто ми будемо використовувати повноваження депутатів. Тому сформуйте першочергові питання, які нам потрібно вже поставити на перше міжфракційне засідання, де буде головувати, я переконана, Тарута Сергій Олексійович. І тоді, коли будуть ваші пропозиції, нам легше буде піти. Якщо є ваша пропозиція, спробуйте сформувати під неї стос запитів в офіційні організації, структури, державні установи і так далі. Щоб ми зразу, як депутати, підписували ці запити, направляли, і через 10 днів ми будемо у них їх виймати разом з шлунком, ці запити, тому що інакше це будуть кримінальні справи. Це для того, щоб наша міжфракційна, насправді слідча комісія почала аналізувати матеріали, запитувати масив даних і робити всі необхідні висновки. Це стосується і абсолютно незаконно закритих банків, і незаконно знецінених активів і так далі. Тобто я хотіла би, щоб ми з вами увійшли в абсолютно практичну сферу дій, і повірте мені, що точно вони будуть нас чути, точно вони будуть реагувати і точно ми будемо впливати на цей процес. Нам головне не знизити на них тиск, тому що тиск знижений, закінчилася вся співпраця. От як сьогодні, вони взагалі дозволили собі не прийти. А нам треба робити так високо піднімати планку, щоб вони були тут всім складом, а ви їм ставили завдання. І сила ваша тільки в вашій єдності. Повірте мені, більше нічого. Ну і в нашій допомозі. Зараз я йду на NewsOne, залишається Григорій Михайлович і Георгій Володимирович для того, щоб ви всі висловили свої пропозиції. І ще одне. Ваші пропозиції передайте нам письмово, тому що ми, безумовно, сприймаємо це на слух, але якщо буде це все формалізовано, і ви можете на наступне засідання комітету принести ваші пропозиції формалізовані, ми їх зразу будемо пускати в систему практично державної обробки. Домовилися? Все, я дякую вам за увагу, і я мушу просто вас покинути, вибачте.